Вітаю всіх. Мене звати Люба Шипович. Я зараз приєднуюсь до вас з нашої західної столиці, з міста Львова. Зокрема, от зараз я на складі нашому львівському. І вчора ввечері, коли я зі складу вже поверталася до наших тимчасово окупованих територій, це Український католицький університет, де ми окупували гуртожиток, там зараз проживаємо. Охоронець на складі мені говорить: а ви завтра працюєте, завтра ж велике свято. Ну, я звикла у Львові свята часто, я навіть не задумувалась, яке свято, кажу, так, працюємо. І от зараз я почала думати, може він мав на увазі День гуманітарної допомоги, <laughs> як велике свято. Про байрактари. На жаль, байрактари ми купувати не можемо, тому що ми американська благодійна організація, в нас є представництво в Україні, але кошти ми збираємо в Америці з американських платників податків. І як благодійна організація ми не можемо купувати товари, які призначені для перетворення росіян в хороших росіян. Тому якби міряти в байрактарах це, звичайно, приємно, але в нашому випадку не дуже застосовно. І трошки про те, як розвивались події, про успіхи, неуспіхи. Напевно, нашою такою от основною помилкою було те, що до широкомасштабної війни ми почали готуватися занадто пізно. Зокрема, на початку лютого ми зробили зустріч таких українсько-американських організацій. От тут є і Іра Бережницька з Nova Ukraine, зокрема, Nova Ukraine теж були на цій зустрічі. І ми почали обговорювати тоді на початку лютого, що ми будемо робити, якщо почне збір коштів і реалізацію проєктів. Але 24 лютого я зрозуміла, що ще пізніше до Великої війни в Європі, в світі почали готуватися інші країни світу. Світ був готовий ще менше, ніж Україна. І це було так дивно. Ми там перші дні Великої війни бігали по різним високим кабінетам таких от світових чиновників, питали, а які є протоколи евакуації під час війни, а яка військова логістика, де це описано, де про це подивитися, дізнатися. Це ж не вперше в світі війна відбувається, ну це ж точно вже хтось мав робити.
І переважно відповіді були, що такої великої війни не було вже в Європі дуже довго, ніхто не знає, що з цим робити. Якісь такі от невеликі поради там були від ООН по протоколам евакуації, але це все. І це було от таке дивне відчуття зрозуміти, що ми найдоросліші люди в кімнаті. Коли от немає до кого піти, спитати пораду, сказати «поможіть, врятуйте», коли треба брати відповідальність на себе. Коли от сиділи люди, які там абсолютно ніколи не займалися евакуаціями на міжнародному рівні і придумували, які ж мають бути протоколи евакуації, кого в першу чергу вивозити, кого в другу, як супроводжувати людей на кордоні. Та сама ситуація з логістикою. З'явилася ціла купа порадників, стратегів, але ніхто не міг от взяти і сказати: робіть ось так, от ось такі кроки, ось так от перевозяться вантажі під час війни. Ось це треба робити, якщо порти не працюють. Там, таким чином, не знаю, передавати вантажі через країни, ось так оформлювати якісь там експортні, транзитні декларації. І нам дійсно прийшлося там от майже що з нуля це все вигадувати і, звичайно, робити величезну кількість помилок, але в той момент ми з командою прийняли рішення, що краще ми будемо помилятися, краще ми там переплатимо якісь величезні гроші на початку, але постараємося доставляти допомогу якомога швидше, і в даному випадку це більш виправдано, ніж чекати, поки пропишуться стратегії, оптимальні, найкращі. І дійсно там наші перші вантажі, які ми відправляли в Україну, ми платили близько $5 за кілограм, а це там не включаючи купу людських ресурсів, роботу наших волонтерів, перевезення вже сухопутним шляхом, тобто це тільки за авіа, там найдорожче, але щоб воно приходило найшвидше. А для порівняння зараз в нас виходить менше $1 за кілограм. Ну, тобто вже от за ці скільки, майже 6 місяців оптимізували всі процеси. Але якщо б ми чекали от до 6 місяців, то я думаю, що ми б не зробили стільки роботи, скільки зробили. Про такі цікаві проколи, це, там, зокрема, знову ж таки, в нас там на початку не було ніякого там особливого обліку, це було мільйон Excel-файлів, де хтось щось записував, звичайно, все плуталося. Так, команда закупівель отримала запит про те, що потрібні ліхтарики з червоним світлом.
Знаєте, вони менш видимі на відстані і так далі, і закупили 50 тисяч ліхтариків. Коли вони прийшли на склад в Україну, у Львові на наш перший склад, на складі волонтери спробували, кажуть, там немає червоного світла, тільки біле. І ми почали оце от там роздавати медикам, військовим ці ліхтарики з білим світлом, і ніхто їх не хотів брати. А в нас 50 тисяч ліхтариків з білим світлом. Всі там в нас вже були змагання між нашими волонтерами, які оформлювали замовлення, хто впарить більше ліхтариків, тому там <laughs> буде якась там грамота за тиждень. І так от роздавали скільки могли, там в придачу, хочете взяти дрон, візьміть ще там 300 ліхтариків в придачу. <laughs> Ну і так от потихеньку розпихували. І десь на третій місяць вже стояла у нас тут одна наша волонтерка на складі, гралася з цими ліхтариками і там кілька разів натискала на кнопку, і така: опа, а там червоне світло включилось там після якогось третього натиску. І тут до нас доходить, що в нас їх залишилося вже менше половини, і ми зрозуміли, що так, це були такі ліхтарики з червоним світлом. Після того їх впарювати стало значно легше, тому що ми казали, що це вже ліхтарики з червоним світлом. Так що таке, ну, про, я не знаю, там, історії про палети з туалетним папером, я думаю, це є в кожній організації, коли десь по дорозі щось вантаж плутався з іншими організаціями, і там в нас замість тактичної медицини приходили палети з туалетним папером, і потім по всьому Львову, по різним складам бігаємо, обшуковуємо, кому доставили наші палети. Ну, тому що там, не знаю, вартість двох палет турнікетів і двох палет туалетного паперу, вона трошки різна. Але, на щастя, там всі організації досить дружньо ставились один до одного, всі розуміли, віддавали палети один одного. Були там з цим там і комічні ситуації, коли телефонують мені теж з львівського складу, кажуть, до нас тут вірвалися хлопці з автоматами, кажуть, що ми вкрали їхній вантаж. Я починаю там розбиратися, що сталося. Це, виявляється, для грузинського батальйону поклали одну коробку в нашу палету на складі в США, щоб відправити разом з нашим вантажем. Хлопці не зрозуміли, не розібралися, подумали, що чомусь їхні речі попали до нас. Ну, потім розібралися, вони на другий день вже приїхали вибачатися, але от таке теж бувало.
Пані Любо, мушу трішки підганяти. Давайте ще хвилиночку, напевно, про висновки з факапів, які були за цей час, і що вони вас навчили за ці півроку.
Ну, я думаю, що до факапів треба бути готовим, коли ти винаходиш нові процеси. Тобто це абсолютно нормально робити помилки, робити з них висновки і запроваджувати, створювати процеси. Наприклад, я думаю, що скоро в Трудовому кодексі України з'явиться нова професія – жабка. А ми от колись ввели таку роль, жабка – це люди, які оформлюють замовлення, які спілкуються з отримувачами, оформлюють замовлення. Чому жабка? Просто тому, що от перше слово, яке прийшло в голову. А далі ми почали наші процеси налаштовувати в інших організаціях, і так само ролі, які в нас є, інші організації почали переймати, і я вже інколи від людей, яких я там навіть особливо не знаю, чую: ой, наші жабки, і я розумію, що це роль жабка в волонтерських організаціях, воно прижилося, і скоро це реально стане там офіційною професією.
Хто така жабка? Дозвольте. <laughs>
<laughs> Жабка – це роль людини в команді, яка оформлює замовлення для отримувачів. Коли приходять замовлення від військових частин, від госпіталів, від громад, людина, яка приймає, обробляє ці замовлення, створює їх у нас в ERP-системі, це жабка. І ми поділились нашою платформою з іншими організаціями, от, зокрема, Nova Ukraine вже користується, Smart Medical Aid, це Українська рада реанімації, і в них теж вже є роль жабка, тому що вони перейняли це, от як у нас було в системі, і воно поширюється далі. Ну, що хочу всім порадити, дійсно там до будь-яких проблем, факапів ставитися так, з таким от розумінням, що це просто уроки, які нас чомусь вчать, робити з цього висновки і не боятися цього. Якщо ці факапи якісь такі от аж занадто болючі, перетворювати їх в чорний гумор і працювати далі. А у нас серед наших проєктів є проєкт протезування України, тому я тут всім волонтерам обіцяю, що вони першочергово можуть претендувати на <laughs> протези, які <laughs> у нас є. І, в принципі, таке от навіть кумовство дозволено в певних процесах. А загалом дуже дякую всім, хто включився, хто замість стратегування в перші дні війни був готовий до помилок, працював і зробив так, що ми змогли витримати більше, ніж 3 дні, як нам пророкував весь світ. Дякую. Слава Україні!